Значить, скульптури, паркові скульптури Тернополя виготовлялися в вісімдесят дев'ятому дев'яностому роках минулого століття під час міжнародного, міжнародних симпозіумів пленерів паркової скульптури «Медобори». Ініціатором був тернополянин, керівник спілки художників України обласної Євген Удін. Скульптури виготовлялися біля, точніше, в Кутківецькому лісі чи в парку теперішньому на поляні протягом двох літніх місяців в вісімдесят дев'ятому році і пізнім літом восени дев'яностого року до чотириста п'ятдесятиліття Тернополя. Потім були встановлені в парку Шевченка. Ідея організаторів була створити ландшафтний парк скульптури. Потім ця ідея занепала в зв'язку з економічною скрутою, але два симпозіуми були проведені. Ну, най-, найперша скульптура була встановлена бельгійського автора Тьєррі Верхелена, якраз біля тодішнього готелю «Москва», теперішнього «Галичина». Зараз покажу. Двоє в одному човні в очікуванні зустрічного вітру. Дуже поетична назва. Ми зв'язалися з цим скульптором, бельгійцем. Він цікаві спогади про симпозіум залишив. Були учасники симпозіумів з Казахстану, Білорусі, Росії і один з Австралії. От, ну, а також з України, в тому числі з Тернополя, Борис Рудий, Микола Невеселий.